Я вам наведу зараз вражаючі переконливі докази на те, що ми маємо Біблію саме таку, як вона виглядала в оригіналі. Оці всі аргументи, да Біблія писалась 100 разів, да 1000 разів переписувалась, викиньте її геть, тому що таким чином, коли людина це промовляє, вона ганьбить себе, бо показує своє повне незнання. А отже, слухайте, перше, найбільше перевірений текст, можна сказати, в світі зі стародавніх, це біблійний. Давайте я вам зараз наведу вражаючі аргументи. Дивіться, Платона рукописі, філософа античного, ми маємо лише 7. І від оригіналу вони відстоять 1200 років. Гомер, Іліада. Ми маємо 1800 рукописів, і перша з них тільки через 400 років від оригіналу. А Біблію ми маємо 5800 рукописів, які з'явились вже через 100 років від оригіналу. Поїхали далі. Сувої Мертвого моря. В 1947 році два хлопчика-бедуїна знайшли сувої, на яких була переписана Біблія. До цього ми мали найсвіжіші копію Біблію 900 рік нашої ери. А хлопчики знайшли переписану Біблію перше століття до нашої ери. Ви розумієте, що пройшло 1000 років. І ось чому я кажу, що весь світ завмер, тому що коли взяли копію Біблії першого століття до нашої ери і порівняли її з 900 роком нашої вже ери, 1000 років пройшло, то побачили, що співпадає 95%. А 5% це було щось таке, ну, доволі таки незначне. І третій момент, який я вам розкажу, це як Біблія переписувалась. Масорети, які займалися спеціально, це як була робота, переписчики. Так ось, коли масорет переписує, він мав порахувати кожну букву, так, записав слово, кожна буква, записав строку, кожне слово, записав сторінку, все порахував. І якщо всю Біблію переписав, а десь в якомусь передостанньому слові помилка, то повинна була знищена бути вся його робота і заново переписувати. Тому що ці масорети знали, що вони мають справу зі Словом Божим. Як після цього можна не довіряти тому, що Біблія на нас дійшла саме в такому вигляді, як вона і писалася?